Пам'ятаєте?
Ой, ходили, ходили. Ми ту хати ще не мали, а то в стайні <coughs> була, в стайні ми таку кімнату мали, і ми так ще в стайні жили, а ту хату будували. І мали такого собаку, називалася, пам'ятаю, Муха. Чорна сама була, ну яка вона була розумна. В облавці ще були в сусідньому селі, вона вже трубіла. Ми вже знали, що вже звідси вже піде в облава, вже все. Як вони її стріляли під тими патиками, ми думали, що вони її вже вбили і все. І вона все вилизала собі рани і все була здорова після них, як вони пішли. Було таке, було. Було таке так. А як пам'ятаю, що я собі запам'ятала, як того <clears throat> з Комарна був такий, чи він головою був, чи чим він був тут у нас, чимось був. Як його фамілія була, я вже забула. Ну і так він, чи то Колодій він був, фамілія, не пам'ятаю, но досить того, що його, він так народові був надоїв вже в селі, що його хлопці вбили. А вбили хлопці тоді, як стали та облава йти по хатах, як стали, п'єци валили. Що вони не робили, все в хаті ломали, черепи кидали до землі, все били, то страшне було. В кожній хаті за нього такі збитки робили.